Астрологічний прогноз. Що означають ракетніобстріли України і Польщі 15 листопада, аналітика і який з цього прогноз? Прогноз такий, що це не початок нових відключень в Україні, нових хвилі проблем з енергетикою, а закінчення тої хвилі, яку робить затемнення. Затемнення означає відключення в даному випадку, затемнення світла. Затемнення відбувалось на Урані, Уран пов'язаний з трансформаторами, з електрикою. І тиждень пройшов до 15-го від затемнення. Сильно затемнення впливає плюс-мінус 3 дні, плюс-мінус тиждень впливає, але менше, але впливає. Вот. І це, типу, така границя, кордон, коли ще затемнення впливає, один тиждень. Ну і з цього точки зору, це такий підхід, що, типу, з боку Путіна, що бистрій скоріш треба, ну, він не так мислить, звісно, але я як астролог кажу, поки ще затемнення не пройшло дуже сильно, треба ще покошмарити. Вот. Також Скорпіон, знак зодіака, закінчується, і 15 листопада ще планети не вийшли все Скорпіона. Місяць, тобто Сонце вийде через тиждень, Меркурій з Венерою вийде через пару днів зі Скорпіона. І це Скорпіон в даному випадку проявляється як терор, і це означає, що закінчується період, коли є політичні сили, політичний ціль в Російської Федерації чинити терор. Тобто, наприклад, бачите, там в серпні цього не було, там в липні не було. От як планети до Скорпіона підтягнулись, то почався терор, затемнення в Скорпіоні. Тобто це, я вважаю, що це останні акорди симфонії терора. Ну так можна виразитись музикально. Музично, от аспекти є до музичного знака зодіака Риби, він пов'язаний з ілюзіями в тому числі. Вот, ну, мабуть, в цьому ще ілюзії якісь є. Далі планети підходять до Стрільця. Стрілець означає закордонні дальні іноземні держави, які будуть приймати більш активну участь у війні. Я поки що не роблю прогноз, як там будуть вони саме підвищувати свою участь у війні, але стрілець означає підвищення і рівня, і розширення спектру допомоги Україні західних держав, ну і якоїсь їхньої участі у війні. Стрілець означає взаємодіяти з тими, хто далеко. Тобто от Польща далі від Росії, вона буде більше взаємодіяти з Росією. Там країни НАТО далі, вони будуть більше взаємодіяти. Тобто призведе це до збільшення участі іноземних держав у війні.
Також <clears throat> ми можемо побачити такий от аспект, як опозиція місяця до Сатурна 15-го. Сатурн означає стратегічне мислення, і це означає, Лев означає цар, місяць означає емоції. Тобто це означає, оця дія російського царя і Російської Федерації, вона, як царської держави, вона входить в конфлікт з асоціацією іноземних держав. Ну, Водолій означає асоціація, вот, і світова спільнота. Сатурн означає організований. Тобто там організовуються якісь процеси, ну, вони і раніше організовувалися, і зараз продовжуються організовуватися в світовій спільноті, проти яких виступає, ну, цар, тобто Путін, і виступає емоційно, в нього немає якоїсь стратегічної позиції, тобто ця дія, оцей ракетний удар, це не щось стратегічне з, ну, задумом надалі, а це, ну, такий просто емоційний ефект. Тобто мій прогноз залишається тим, яким він і був, що чим далі від затемнення, тим відключення електроенергії в Україні буде зменшуватися. Значить, Сатурн на початку війни працює як проблема, а ну це завжди на початку він працює як проблема, а зараз він працює як підвищення ППО, українського ППО, підсилення. Тобто ця тенденція буде збільшуватися, процент збитих ракет. Вот. Ну, і вже через декілька днів знак зодіака Стрілець дасть більшу участь іноземних держав у війні. Я не вважаю, що це глобальний вступ НАТО у війну, ну, але підвищення. Дякую за увагу. На все добре.